Якщо стає очевидним, є наявні докази, що та чи інша платформа або та чи інша особа маніпулює, дуже там великих межах, загрозливих для держави інших аспектів, що до неї можна вчинити дії. Але якщо голосувати в цілому про заборону месенджеру, тоді питання постає, це ж, знаєте, як ринок криптовалют, да? Фактично чому з'явився? З одного боку, бажання там заробити на нових ідеях, з іншого боку, необхідність якогось неконтрольованого державою обігу коштів. Ну, будь ласка, сьогодні буде заборонений Телеграм, люди знайдуть вихід там в якомусь новому месенджері, чи в тому самому Фейсбуці, чи ще десь, чи ще десь ситуативно буде інформація поширюватися. Тому тут, на мою думку, не варто говорити про блокування в цілому всього месенджеру, тому що ми бачимо, що він доволі популярний і масштабний. Тут варто лише говорити дійсно про відслідковування правоохоронними органами конкретних осіб, які наразі впливають на інформацію, надають її недостовірною, в тому числі тому, що ці особи на майбутнє можуть претендувати на якісь державні, політичні посади, інші аспекти, і варто вже розуміти, чи вчиняють вони якісь кримінальні правопорушення, чи ні. Але в цілому цензурувати, ну тоді постає питання, що чим українцям користуватися. Телевізор вже фактично відпав через телемарафон. Я чесно не знаю жодну особу вже, яка дивиться цей телемарафон, тому що інформація настільки одноманітна і рафінована, що вона вже просто не сприймається. Ну, навіть люди, які позитивно ставляться до цього всього, вони просто вже не цікавляться.